Подивитись, як працює справжня українська поліція, зробити патріотичне тату чи сувенір на згадку, відзняти яскраві знімки та наговоритися з усіма своїми друзями. Попри усі обставини, розпочинати новий навчальний рік треба так, щоб запам'яталося надовго, кажуть у столичній школі MIDGARD. Батьки погоджуються.
Час іде, діти дорослішають. Якщо ми можемо дати їм можливість навчатися, можемо дати їм можливість відчути там дружбу, дитинство, команду, то це чудово, і тому дуже задоволені, що є така школа і що ми сюди потрапили.
Цьогоріч у навчальний процес додали більше роботи з психологом, розповідають у MIDGARD, бо є запити від батьків. А загалом намагатимуться відволікати і більше радувати учнів, розповіли на шкільній толоці.
Я би порадив не фокусуватися на академічному навчанні, зменшити примус до навчання. От. Зробити так, щоб діти відчували задоволення від навчання. І тоді вони отримують найкращі і дуже високі результати. Маю власний досвід і це підтверджую.